Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Діти, ви помітили, яке незвичне привітання я сьогодні обрала? І це не випадково. В Україні прийнято так звертатись до людей – пані та панове. Цього тижня, в середу, 21 лютого, відзначають Всесвітній день рідної мови. У світі дуже багато різних народів. У кожного з них своя мова. Це чудово, коли людина може вільно розуміти та розмовляти мовами інших народів. Але найперший наш обов'язок – оберігати, вивчати та вдосконалювати мову українську, національну мову українського народу. Пропоную вам пограти в мовленнєві ігри. В українській мові дуже багато слів, якими можна описати предмети чи явища. Такі предмети відповідають на питання «який» або «яка». Пропоную пограти у гру «Україна яка» та підібрати слова, які можуть описати нашу з вами країну.
Україна яка? Так, вільна. Україна яка? Так, співуча. Україна яка? Так, квітуча. Україна яка? Так, сонячна. Україна яка? Так, хлібна. Україна яка? Так, рідна. Україна яка? Так, привітна. Україна яка? Так, чарівна. Україна яка? Так, красива.
А наступна наша гра буде про багатозначні слова. В українській мові є слова, які мають не одне значення, а багато різних значень. Наприклад, слово «земля» – це і наша планета Земля, і верхній шар земної поверхні, на якій ми овочі вирощуємо. Це теж земля. Пропоную разом спробувати пригадати різні значення таких слів. Ключ – той, який вставляємо в замок, і ключ, яким летять птахи у вирій. Коса – це зачіска у дівчинки і знаряддя, яким косять траву. Крило є у літака і крило у птаха. Ручка є у дверей, а є та, якою ми пишемо літери у зошиті. Також в українській мові є дуже багато слів-антонімів. Це такі слова, які позначають протилежні поняття. Наприклад, білий, а протилежне поняття – чорний, день, а навпаки – ніч, холодний – гарячий. Пропоную пограти у гру «Я називаю слово, а ви придумаєте до цього слова протилежне за значенням». Кислий,
Солодкий, великий, маленький, легкий, важкий, літо, зима, високий, низький, відчинено, зачинено, повний, пустий, ціле, розбите. Впевнена, вам сподобались мовленнєві ігри.
Українською мовою написано безліч чудових, цікавих, прекрасних казок. Пропоную вам намалювати головних героїв своєї улюбленої казки. Моя улюблена казка «Де ночує водяна лілея» українського письменника Василя Сухомлинського. Тому малювати я буду водяну лілею.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Посередині аркуша малюємо фігуру у формі крапельки. Від нашої крапельки проводимо пряму похилу лінію. Від прямої похилої лінії проводжу дугоподібну лінію до основи крапельки. Те ж саме роблю з іншої сторони крапельки. Таким чином малюємо ще дві пелюстки. Між пелюстками угорі проводжу похилі лінії. Середину пелюсток зафарбовую. Навколо квіточки малюю коло з невеликим розрізом збоку. Це листок лілеї. Зафарбовую серединку. Навколо водяної лілії малюю водичку. Зафарбовую весь вільний аркуш паперу кольором водички. Ось таку водяну лілею намалювала я. А яка ваша улюблена казка? Яких героїв казки намалюєте ви?